Коментарі. Ти не був на нашому місці, Вовка. Бо коли ти був тут, тут такого звєздореза ще не творилось. Не асимілюй себе з тими, хто терплять далі тут. Ти навіть близько не розумієш, про що ти говориш. Я вже відповідав на подібні коментарі, це не перший і не найоригінальніший такого вигляду. Ну, розумієш, що значить я не був тут на вашому місці? Я того і не на вашому місці там, тому що я тут. Я роздуплився, що в країні відбувається і що робити для того, щоб не бути на твоєму місці, на вашому місці. І я тут, щоб вам розказати, як і вам не бути на вашому місці. Я тут не через те, що я якось мене ця доля минула. Мене доля минула ось ця, тому що я тут. Я зробив все, щоб не продовжувати бути поміж вас. Тому що з вами в одній країні жити не можна. У вас менталітет такий, що ви там, де ви є. І як би там часи не змінювали, що би навколо не відбувалося, люди, вони не є якимось соціумом, який допомагає тобі, допомагає бути в безпеці. Звичайно, бути частиною колективу краще, ніж діяти осібно. Тому що коли у вас є там велика маса, то будь-яка задача вам коштує менше зусиль. Але бути частиною українського колектива означає бути постійно в небезпеці. Тому що ти живеш із людьми, які абсолютно пасивні, які у випадку, коли що-небудь відбувається таке, що їх приносять в жертву, вони знаходять цьому пояснення і вони дбають про те, щоб доля жертви тебе теж не уникнула. Тому я тут, а ви там. І тому я тут відкриваю рота і оцю всю трендю-трендю, яку я тут трендю, для того, щоб і ви там не були, де ви є. Але зараз ми знаходимося не на нульовій, а на мінус першій позиції, бо це не вперше я говорю такі речі. І цей підписник, він практично від самого початку проекту тут. І він реально дивиться всі відео. І якщо він таке говорить, то він, очевидно, або тролить, щоб привернути мою увагу, або він справді так думає. Звичайно, там такого тоді не творилося, тому що я там був. Поки я там був, там такого творити не можна було, бо можна було випадково нарватися на мене. А так як я там міг йти купити яйця в найближчому, не пам'ятаю, як той магазин називався, вже забув, з пам'яті вилетіло, щоб на сніданок яйця посмажити, а тут якісь бігають. Галицько-Волинський ТЦК, пред'явіть ваші облікові документи. Угу, зараз. Я тут снідати зібрався, буду тут з вами займатися цими вашими пустопорожніми балачками, вам там щось пояснювати. Не забагато для вас честі?
Ось як це виглядалось тоді. І так, я не асимілюю себе з тими, хто терплять тут далі. Тому що ну, ті, котрі залишаються там, в якийсь момент залишаться там тільки такі, котрі будуть готові піти на корм, на м'ясо. Ну, через якийсь час. Моя задача не врятувати кожного, хто там є. Я не збираюся якось втручатися в природні процеси. Є природній відбір, коли виживає найпристосованіший. І українці, вони не такі. Їм призначалося зникнути, але з якихось причин вони до цих пір існують. Та русня постійно туди заходить в Україну, вона постійно там влаштовує якусь сраку повну. А люди в Україні, коли починається чергова війна, знаючи, що було вже на цих землях до того, маючи доступ до інтернетів, маючи можливість подивитися там документальне кіно про Першу світову, про Другу світову, про УПА, про Хмельницького, про Бандеру, про Шухевича, маючи можливість доступу ось до цього всього, вони чомусь залишаються там, де залишаються. Ну, це поки що для мене є якоюсь загадкою, але насправді, може, воно не є для мене такою загадкою. У мене мета тим, котрі зрозуміли, де вони знаходяться, і зрозуміли поруч із ким вони в країні живуть, зрозуміли, що у вас в головах кожного, щоб їм зробити це максимально швидко, максимально лайтово, щоб їм в цьому допомогти. Ті, котрі вирішили все ж таки залишатися на тому Титаніку, який вже давним-давно нарвався на айсберг ще, там, не знаю, в минулому сезоні, чи в позаминулому сезоні, якщо брати мірками телесеріалу, то, ну, така ваша доля. І я не хочу бути з вами. Не хочу бути поміж вас. Тому що бути частиною українського соціуму – це бути в постійній небезпеці. Тому що ти не знаєш, хто тобі перший ножа в спину застромить, хто не дасть тобі можливості спетляти, коли всіх будуть вести на забій, так як от зараз відбувається. І я точно знаю, що там не знайдеш людей, які тобі допоможуть уникнути тієї долі. Ну, не знаєш, не знайдеш. Я в коло таких не попадав. Серед мого кола таких людей, які би мені хоч чимось допомогли протягом життя, ну не було. Взагалі-то, мабуть, були, але над цим треба думати. Раз нічого перше в голову не приходить в даний момент, то сказати важко. Може, були якісь антиприклади в такому плані. Але тих, котрі сказали: Вова, ти дурак, диви, що ти робиш, так робити не можна, ти ж, бляха, ідіот.
Ти робиш то-то і то-то і не береш за то відповідні гроші. Або ти замість того, щоб робиш це, робив би краще то. То би меншими зусиллями тобі дало куди більший результат. Тобто менторів у мене яких не було. Мені треба було, як сліпе кошеня, битися об якісь там кутки і шукати якийсь вихід назовні. Ну, тому я хочу поділитися цим досвідом, який я, 47-річний чоловік, який спетляв своїми ногами з України, який стикнувся з всіма аспектами української системи, який має колишніх дітей там десь в Україні. І поділитися з вами, як не треба робити. Я можу розказати оці всі антиприклади із власного досвіду.